Всім привіт, друзі! Виїхав я на коп. Всі поля засіяні, тому я в лісі. Маю вже перший сигнал, тому будемо дивитися, що там. Сигнал на аськи був такий. Дуже хороший сигнал 78-79. Це, скоріш за все, монетка. Будемо дивитися. О, бачу. Справді монетка. Але, скоріш за все, наша українська. Ну що ж, теж монетка. Будемо ходити, шукати радянські або царські. Так, друзі, копаю біля такого ось місця відпочинку в лісі. Маю ще один симпатичний сигнал. Б'є 74-76. Це або наші 10 копійок українські, або язичок від алюмінієвої банки. Так, а викопав я ось такий шмурдяк. Ну, звичайно, знімати кожний сигнал я не буду, бо шмурдяка буде багато. Тому буде щось цікаве, я обов'язково включуся. Так, маємо ще одну монетку. Вона, на жаль, теж українська. Ну, будемо йти далі в ліс, шукати місця відпочинку радянських людей. Бо на цій поляні зазвичай відпочивали зараз, від 90-х років до нині. Ну, а щось цікавіше буде там. Ну, усі ямки я, звичайно, стараюся закопувати і робити так, щоб їх було менше видно. Це такий етикет копаря. Закопати ямку і забрати з лісу шмурдяк. Щоб і ліс був чистіший, ну і не викопувати його наступного разу. Ні, друзі, здається, ця полянка принесе мені і радянські монети. Щось я так глянув, а ну. Розпаковка. Так. Це в нас, здається, 3 копійки до 61-го року. А ну. Так, не тікай. Що це в нас? 50. Не видно, який рік. 55-й. Ох, і залипла монета.
Так, це в нас 3 копійки 55-го року. Ось. Мені досі здавалося, що такі місця вже вибиті. Ну, але маємо. Чудово. Місця, до речі, дуже замусорене. Тому я ходжу ось на таких налаштуваннях на аськи 400. Ось так. В перспективі копаю сигнали 78, 79, ну і до 83 включно на радянську монету. Радянський п'ятак звучить на 83, як, на жаль, більшість алюмінієвих пробок. Зазвичай камради мають якусь хабарницю, тобто таку шкатулочку, куди монети кладуть. Ну, я поки що своєї не маю, і весь час, коли знаходжу монетки, кладу в будь-яку коробочку, яку до цього міг брати на рибалку. Так, маємо ще один сигнал. Не дуже то перспективний, та все ж не глибокий, можна глянути, що там. Він ось у цій грудці. Ну, зараз глянемо пінпойнтером. А, це жбонь. Шматочок пивної кришки. Із приємного маємо сунички на цій поляні. Якраз вони почалися. Ось бачимо, і маленькі є, стиглі та не стиглі є. І можна покопати і перекусити. Якийсь дивний сигнал. А, я вже побачив. Ну, це в нас <laughs> звичайна гільза від ППШ. Таких тут багато. І що цікавіше, звучить вона як монетка, має той самий сигнал. Ні, ти, мабуть, не монетка.
А, ти. Ех, на жаль, ось така скоба з проволоки. Це раніше гралися, з рогатки стріляли ось такими. Чергова розпаковка грудки з хорошим сигналом. Так, візуально ми нічого не бачимо. Я думаю, це наша монетка. Ось тут в руці. О! Це справді монетка. <laughs> Та ще й, здається, радянська 5 копійок після реформи, після 61-го року. Давайте глянемо, якщо вийде. Треба брати з собою на наступний раз водичку. Ага, це, скоріш за все, 3 копійки радянські. 3 копійки радянські, 72 чи 3 рік. 72 рік. Що ж, друзі, в мене знову монетка. Ось вона. Червона. І я б сказав би про відсотків 90, що це радянська. Бо зазвичай вони червоні такі попадаються. Але зарікатися не буду, бо мені траплялася червона й наша. Так. <laughs> Все-таки це наше. 10 копійок. Просто гляньте, яка тут утворилася патина. Монетка в нас 92-го року, сама поширена. І таке відчуття, що вона тут з 92-го року і лежить. Так, ось що нам вдалося за сьогодні знайти. Знизу в нас 7 монеток наших українських, дві радянські трійки і значок. Значок, до речі, я відмив. Поки я не розбираюся в них, що це за значки. На ньому є 57 рік. Ось така пташка.
Ось так. Дві радянські трійки. 55-й і 72-й рік. Ось гляньте, як виглядає алюмінієва бронза, матеріал, як він добре зберігається. Це я лише сполоснув його квасом. І ось такий він гарний монітосик. А це пізня радянщина, зроблена з латуні. І гляньте, як погано латунь зберігається. Два однакові номінали, дизайни, але різні матеріали. Ну що ж, не густо, не пусто, але щось є. В хороші дні мені трапляються по 5 радянських монет, по 10, буває, проскакує царьок якийсь або щось схоже. А ось, до речі, яка кількість шмурдяку всього на 9 монет. І це, друзі, небагато. Буває вдвічі, втричі більше. Ну, якось так. Що ж, друзі, на сьогодні буду з вами прощатись. Ось такий був коп. Це буде моє перше відео на Ютубі, зняте на телефон. Можна сказати, пілотне відео. У мене не було ніколи досвіду знімати щось схоже. Так що строго не судіть. Далі буде краще. До нових зустрічей!